Гай. І сьогодні з нами на зв'язку вперше за довгий час владика Єзекіль. Вітаю, Єзекілю.
Вітаю, Тетяна.
Єзекіль, всі вас пам'ятають як Авель. Розкажіть нам, будь ласка, де ви зникли і чому така зміна імені? Я впевнена, що всіх наших підписників цікавить це питання.
Ну, <clears throat> по-перше, я почав занадто багато зніматись, розтрачати свої сили, тому я почав немного втерять в качестві роботи з клієнтами. І я зрозумів, що мені треба немного відсторонитися і зробити пріоритет на роботі. Перейменування вийшло із-за того, що Авель – вічна жертва, путь жертви і путь ученика я пройшов, його я закончив, я став яким-то владикою там в інфернальних мірах, мене признали темні сили. І тепер я, можна сказати, повноправний один з них на землі.
Як же ж темні сили допомагають працювати вам зараз з людьми в період такого загострення війни?
В принципі, ну як вони допомагають, як і раніше допомагали. Просто мені треба менше робити, менше платити, і в мене більше от, захотів, щелкнув, і воно готове. А якщо ми говоримо про якісь крупні роботи, мені дались доступи в державну владу, мені дались доступи в якісь там поліцейські моменти і так далі. Тобто я можу впливати на людей там без яких-то помех їхніх захисників, сил чи самих структур. Тому що якщо мені там будуть мішати мою роботу робити, то комусь нормально відвалиться. Тобто чернокнижники не катять проти мене.
Ну, це відчувається, хочу сказати так вам, так як ми давно з вами знайомі, це відчувається. Зараз я розумію, що ці питання дуже, знаєте, кожен день, коли ти їх дивишся 150 разів, дуже забирають дуже багато часу і енергії, але хотілося б запитати вас перше питання. Зараз Путін став лякати всіх ядеркою, перш за все Україну. Ставити умови, що, мовляв, якщо ми отримаємо томагавки, отримаємо у відповідь і ядерний удар. Чи бачите ви можливість ядерного удару?
Це мені снилось на днях, поэтому я скажу да.
Угу. Це буде точковий удар чи такий масштабний?
Лучше би нам окститься, і щоб ніякого удара не було.
А як це можна зробити?
Ну, хтось витягне. Діло в тому, що це планується навіть не на найближчий час, але таке в планах є. Демонстрація сили в Палестинах, Індіях якби відмінилась, вони там бігом всі вопроси порішали. А світу необхідно побачити, що таке Повний розвал і чим може закінчитися їхні конфлікти. Тобто, ну, Україна завжди була в жертвенній позиції, поэтому вона сама до себе притягує всяку дрянь.
А як же ж нам вийти з цієї жертвеної позиції, Авель? Ой, вибачте, перепрошую, по-старому кажу на вас, <laughs> Езекіль.
Нічого.
Як вийти нам з цієї позиції?
<clears throat> Перестать отрікатися від тьми. Не відрікайтесь від того, що дає вам здоров'я, силу і блага.
Ну, дійсно, якщо говорити про здоров'я, блага фінансові, то це якби з нижнього світу, як би це не говорили, тому що, ви знаєте, дуже багато говорять у нас про те, що вони хочуть світла, що вони є світлі, але чомусь відмовляються жити в відлюдництві, в печерах, в постійній молитві, споживаючи в їжу те, що дасть їм природа. Ну, ви знаєте, щось я мало таких бачила, але зато говорити про свою силу, про те, що ми світлі, ми з ангелами, але справа в тому, що насправді, і я впевнена, що ви підтвердите мої слова, ангелам до людей зазвичай ієрархії ангелам немає абсолютно ніякого діла. І якщо просити заступництва, то виключно у темних сил.
З янголами категорично не можна працювати без дозволу Бога.
Що скажете?
Тому що вони будуть вас використовувати і будуть продвигати свої ідеї. Це по-перше. По-друге, не можна прикидуватися світлим і при цьому вживати блага тьми. Ну, то есть, получается, у нас одни лицемеры, а другі отрекаются по-настоящему полностью. І в итоге ми висим в той позиції, що ми не можемо прийняти от данность вещей, як воно є на самом деле. Ну, я не знаю, ну, цікавий розрахунок, тому що коли ти називаєшся темним, то якось треба і голову, і честь держати, і по своєму лицу получить, і від опонентів своїх получить, і треба це все вистояти, треба вчитися і рухатися зі скоростю звуку, щоб аж дристало за тобою вогнем.
Я І тобто ви кажете, що якщо ми, українці, всі почнемо приймати темну сторону, то ми перестанемо бути в позиції жертви.
Можна прийняти темну сторону під закон справедливості. Не обов'язково приймати темну, тобто йти до злих сил, як я працюю, що я працюю зі злими силами. Бо я більше працюю на рівновазі, на балансі, я там собі шарю, я дуже довго вчився, щоб це розуміти. А люди повинні освоїти закон справедливості. Справедливості не тільки соціальної, государственної, а й якої-то нравственно вищої справедливості.
Ізекіль, зараз хочу поговорити все ж таки про те, що турбує наших підписників, дуже багато питань і, зважаючи на велику кількість ударів останнім часом, причому по всіх фактично містах України, ви як людина, яка працюєте з темними силами і можете, як ніхто інший, відчувати приход стихійної смерті, коли вона проходить по землі, забирає життя людей, а стихійна війна – це ніщо інше, як саме стихійна смерть. Чи бачите загрозу ударів найближчим часом, і якщо так, які міста для вас є в найбільшій небезпеці?
Центральна частина Києва по Києву зараз буде що-то. Ще ліва частина України від Києва вверх, вверх. Що там знаходиться?
Чернігів, Суми, Харків.
А не Чернігів, лівіше Чернігова.
Лівіше Чернігова, ну слухайте, там лівіше, там іде вже, якщо дивитися так от обличчям, <clears throat> це іде вже Полісся, це йде вже Волинська область, Рівненська область, туди трошки.
От щось туди начне.
Ну, ви знаєте, до речі, не перший про це кажете. Також питання по от зараз, поки ми з вами спілкуємося, ворог вже почав обстрілювати Одесою кабами, це керовані авіаційні бомби, це вперше. Чи може бути таке, що каби долетять і до столиці?
Навряд.
А чи продовжать іми бити по Одесі?
Да.
На жаль, тож, одесити, хто нас чує, будь ласка, обережно і обачно. Зараз, поки ми з вами спілкуємося, тут є питання від наших підписників. Жахлива трагедія в Харкові, удар по дитячому садку вчора. І ворог продовжує атакувати Харків. Яка ціль ворога? Вони хочуть знищити місто. Чому вони б'ють по дитячих садках?
Карти щось кажуть.
А що над Харковом?
Е, Над
Цель не Харків вообще на самом деле.
Ну там уже йде Харків, вже ж Харківська область межує з рашистами вже, тому там так швидко й долітає.
Ну, от, я думаю, вони хочуть, якби, во-первых, закріпити там зверху позиції, потім уже зверху і збоку заходить на Харків.
А, тобто вони мають намір все ж таки здійснювати наступ на Харківщині?
Да. <chuckles> Ясно і понятно карта виглядить, да?
Угу. Ізекіль, питання ще такого характеру. Світло, тепло. Зараз почалися позапланові відключення світла через удари. Всі вже в паніці просто в величезній паніці. Будемо без світла, замерзнемо, сама жахлива зима буде. Як бачите ви?
Ну, по-перше, воно вже було, нічого страшного. По-друге, а що ви ожидали? Це геополітика, це маніпуляція обществом. Чим вам гірше, тим вам страшніше. І тим простіше вам просунути любі умови.
Тобто вони все ж таки таким чином хочуть.
Ну, конечно, будуть відключення. Ще й розкажуть, що там що-то, я не знаю, тепло не работає, по яким-то, я не знаю, енергії не хватає, котли не газові, а теплої води може не бути, і ще якоїсь байди вони навидумують нам.
Тобто це,
Поэтому ставимо бойлери, ставимо собі якісь генератори. Якщо у вас там якісь ЖК или є можливість зробити забезпечення генераторів на дом, делаем.
тобто це вони все ж таки таким чином хочуть зламати волю, дух.
Ну, а ви бачили кількість законопроєктів? Нам вже навіть є гривня не потрібна, тому що і так всі фінансово люди контролюються.
<chuckles> А чи бачите ви загрозу від води взагалі для водосховищ, в тому числі і київського?
Мгм. Ну, щось таке буде. А Київський вищий суд, в яку сторону? От в Києві ще непонятно, хто куди продався, не здав ли він, ну, не в курсі позиції цього водосховища, хоча вроде би логічно його знайти можна там на карті даже.
Мгм.
В Києві, коротше, ця ситуація не ясна, але удари по водосховищам будуть.
Ну, ми бачимо, що і зараз там через Вишгород дуже часто пролітає, але будемо все ж таки надіятись. Тобто, от дивіться, по сьогоднішньому нашому прогнозу, так, ворог дійсно б'є, плани у нього є, але як ми зараз бачимо, не такий страшний біс, насправді, як його малюють.
По факту, по факту. Так. Все дело затянулось уже слишком надолго.
Пам'ятаєте, я пам'ятаю, Езекіль у нас був один з вами один з ефірів, і ви сказали, що бачите, що кінець цьому вже дуже-дуже швидко. Чи вплине якось допомога для нас і оці санкції, які зараз Трамп ввів проти Рашки, і чи побачимо ми ті омріяні томагавки? Ну, побачити, то побачимо. Тут найголовніше, чи використаємо їх.
І побачимо, і використаємо, але все одно час затягують опять.
Тобто, отак, як вони затягували цілий рік, так от вони і затягують.
Вони і далі будуть затягувати, тому що людям, во-первых, тяжко визнати реальність, а не отак от в свою ілюзію, що ми можемо там все, все, все відбити і все виграти. Ну, давайте не будь отими ілюзіоністами. Надо дивитися на те, що у нас є насправді.
Мгм.
І надо би. Ну, тут уже така проблема, ми ж не зможемо потім навіть. Що робити? Що нам робити? Ну, по-перше, у людей немає любові до своєї землі. Настоящої любові. Не мнимої щас надуманої, коли біда за голову схватилась, а коли ти любиш, дивишся за природою, бички не викидаєш, де попало. Поки цього не буде, хер вам, а не земля.
О.
Земля сама від вас відкажеться і уйде туди, де буде лучше. Здоров'я перестає давати, підтримку перестає давати. Це раз. Два. Исходя из любові до землі, появляється у нас хитрість чи меркантильність, коли ми починаємо намахувати других, як євреї, в інтересах своїх і своєї землі. Ми не маємо дивитися на державу, ми маємо дивитися на свою землю, на свій ресурс, де ми родились, на цю от енергію. Люди, які це розуміють, себе ощущають получше, які цього не розуміють, ощущають себе в вічному бедствії і не в щасті. Тому що що земля? Земля – це корінь, фундамент, ноги. Якщо у вас немає точки опори, що ви получите?
Падіння.
Негативні емоції і страждання. І всі ваші справи будуть валитися 25 на 8, щоб ви не почали.
До речі, ви знаєте, дуже гарно ви зазначили, тому що ідеш і бачиш, от коли йде, і просто кидає бичок, заходиш в ліс, да, там працювати чи на якесь місце сили, люди не прибирають після себе сміття, після пікніків, не розбирають, залишають сміття.
І це жахливо, тому що людина, яка...
Ща-ща-ща. Ірина Макс, нащо ви його позвали, Тетяну? Вам що, не нравится, що я вам рекомендую брать за собой мусор? Ну, интересный персонаж, людина. Я черный маг, научаю вас нравственности, а вам что-то не нравится.
<laughs>
Ну, то будьте поосторожніше з тим, що ви там пишете і думаєте.
Ну, я ж хочу зазначити, що канал мій інформаційний простір, і так, як я відчуваю, так як мені здається краще, так я в своєму просторі і роблю. Що я також ще хочу поговорити з вами? От дуже гарно ви сказали про меркантильність. Скільки зараз заробляють на війні, скільки навіть волонтерять під іменем волонтерів, так, і під приводом волонтерів збирають фінансів, і ці фінанси не йдуть за призначенням. Скільки я знаю навіть на власному досвіді, через моє ім'я, от я працюю з безвісти зниклим, ніколи не беру за це оплат, скільки наживаються люди на біді інших людей, то про який рух вперед дійсно може йти мова. Це ми тут зараз говоримо зі сторони духовної, зі сторони езотеричної. Тут я бачу, наша підписниця, чи може глядачка пише, а при чому тут мусор? Ну, земля починається з тебе, розвиток країни починається з тебе. І коли ти стоїш на землі, живеш на землі, яка тебе кормить, яка тебе тримає, і якщо ти кидаєш мусор, це неповага до тієї землі. Так що вона тобі може принести хорошого? Всі ми знаємо, і не раз, хто слідкує за мною, ви дивились, що земля – це жива, ну, не істота, земля жива, скажу так, земля – це мати, земля дає силу, енергію, земля дає нам розвиток. І тому нам так здається, да, десь кинув папірець, не прибрав, а що так буде погано? А повірте.
Я скажу більше, я ще потім, коли десь ритуалю, я ще за собою прибираю, мені духи це в рахунок підношень зараховують. Тобто мені навіть нічого з собою нести не треба. Два мусорних пакета винесу, от на двох плечах. І все, і порча готова, денежный ритуал відкриття дорог готовий. Настолько вони вже, типа, благодарні за те, що поприбираєш.
Я знаю, що хочеться говорити. Ми часто говоримо, ми прекрасні, дуже часто говоримо про обстріли. І сьогодні говорили на початку ефіру передбачення, що вони будуть і буде їх багато. Будемо проглядати їх детальніше. Але ви знаєте, сьогодні хочеться трохи поговорити про глобальніші речі, адже з Ізакілем ми теж часто працюємо і знаємо, як природа відгукується. Природа – це наша сила. Ми спокон віків, наші предки-язичники, вони були в взаємозв'язку з природою. Вони знали, як викликати дощ, як зробити, щоб був врожайним рік. І це є не що інше, як зв'язок з природою.
Так, от пише Ірочка, всі адекватні люди слідкують за порядком і чистотою. Ірочка, от як би хотілося в це вірити, але коли ти приходиш навіть в глибинку от якогось чи лісу, чи на якусь галявину працювати, і бачиш там, і дивуєшся, скільки сміття. І от наче всі от дійсно адекватні, а іноді це не так. Чи не так я кажу, Ізакіль?
Все так, все так.
Ізакіль, у нас зараз приближається день такий цікавий, день сильний, Велесова ніч. Що порадите, так як ви працюєте також з мертвими, працюєте з родом?
31 на 1?
Так, що порадите людям, які не мають зв'язку з магією?
Так, по-перше, це в мене свято Самайн, День мертвих. В першу чергу, тут славління роду. Це родова магія, родові чистки, родові підношення. Визиваємо родичів за стіл, як це робиться іноді там в Пасху, вроді би, да, ставиться свічка. Ну, в общем, не суть. Визиваємо родичів, дякуємо і просимо їх, якби немножечко нас поднаправить в следующем году і захищать надо просити. В домі повинно бути освітлення свічі до кінця суток. Тобто з початку дня і до наступного ви маєте освітлювати дом свічками. Це обов'язково. Якщо ви не хочете, щоб до вас яка-то тварь прилізла або якісь проблеми потім появились в следующем году, лучше так зробити. Для практиків це все, для прокачаних практиків, не для дилетантів. <laughs> Це все ритуальні костри, призиви смерті і темних духів, які зобов'язані бути у вас в підчиненні. Ну, хто має в себе в підчиненні, звісно.
Ви знаєте, дійсно, тому що зараз будуть нам знову казати, що призив смерті на нашій землі і так багато смерті, то я вам скажу,
Подивіться на культ мексиканський, просто треба до неї краще відноситись. Треба поважати,
хто тебе захистить від смерті так, як може тебе, як і сама смерть.
як не сама смерть.
Тобто дійсно так. Дуже багато таких гарних відгуків, що справді от такі, здається, звичайні речі, але варто починати з себе, зв'язку з природою, тому що мати земля зараз, яку ми захищаємо, дійсно взяла на себе дуже багато. Вона взяла на себе дуже багато отої жертовної крові, яка пролилася на нашій землі, яку вже не може вона просто приймати. І, ну, Ізекіль, вона вже не хоче, і тому зараз противиться цьому різними катаклізмами.
Не може і не хоче.
Але давайте будемо вдячні, тому що, дивіться, зараз уже закінчується жовтень, вже могли б бути приморозки, а то й сніг, а ми маємо, в принципі, таку теплу погоду, тож навіть сама природа захищає нас від ворога.
Ізекіль, дякую вам, що сьогодні були в ефірі з нами. Дійсно, і трошки розглянули політичних питань, і обстріли, і найголовніше, от як зараз покращити своє життя, як просити захисту. Хочу звернутися до підписників, якщо ви хочете пройти от зараз на Самайн родову практику, чи чистку, чи от відчуваєте, що вам потрібна допомога Ізекіля, всі його контакти будуть в описі цього відео. Дякую вам величезне. Будемо чекати вас в студії уже найближчим часом.
Всіх благ тому, хто їх заслужив, і дякую за те, що позвала.